В Індії зазнав аварії літак компанії Air India. Розповідаємо, що відомо. Лайнер вилетів з Ахмедабада та прямував до Лондона. За даними Flight Radar двадцять чотири, це був Boeing Dreamliner, один із найсучасніших пасажирських літаків у світі. На борту було понад двісті людей, серед них десять бортпровідників і два пілоти. Через кілька хвилин після зльоту пілоти подали сигнал тривоги. Літак зник із радарів і впав у житловому районі поблизу аеропорту. На місці працюють рятувальники. Причини аварії наразі невідомі. Очевидці повідомляють, що з місця аварії забирають людей на ношах. Постраждалих доставляють до найближчих лікарень.
Рейс Air India, що прямував до Лондона, розбився тут невдовзі після зльоту. Літак розбився біля гуртожитку медичного коледжу. Рятувальні служби, пожежники, поліція та цивільна адміністрація дісталися місця аварії протягом двох-трьох хвилин. Пошуково-рятувальна операція наразі триває. Ми очистили від сімдесяти до вісімдесяти відсотків території та незабаром очистимо решту.
Потужний вибух, поліція та величезний натовп зібралися зовні. Я вибіг і підійшов сюди, і побачив, що там вогонь і дим. У мене не вистачило сміливості підійти ближче, тому я спостерігав за всім здалеку. Рятувальна команда також прибула через десять хвилин. Потім пізніше зібралася величезна кількість людей, щонайменше тисяча осіб. Поліція потім витіснила натовп з місця події. Офіційної інформації про постраждалих або загиблих поки що немає. Відомо, що з будівлі на місці аварії літака було вилучено щонайменше тридцять тіл. До лікарні в Ахмедабаді також доставили понад сто тіл, повідомляє Reuters.
Speaker, my thoughts, and I'm sure those of the entire House, are with those who've been affected by the tragic plane crash in India this morning.
Мої думки, і я впевнений, що думки всієї палати з тими, хто постраждав від трагічної авіакатастрофи в Індії цього ранку. Ми знаємо, що на борту були громадяни Великої Британії. І, пане спікере, можу підтвердити, що Міністерство закордонних справ Великої Британії терміново співпрацює з місцевою владою для підтримки громадян Великої Британії та їхніх сімей і створило кризову команду як у Делі, так і в Лондоні.
We know that it was working urgently with local authorities to support British nationals and their families and has stood up a crisis team in both Delhi and in London. With permission, Mister Speaker, I will now make a statement on Gibraltar. Yes.